Вітаю всіх, хто заглянув на канал. Вирішила зробити ще одне відео по Трампу. Дивимось, що власне відбувається. Я згадала, що в мене є така колода цікава Таро Столара, така мультяшна, тому що, знаєте, те, що відбувається зараз, це вже взагалі схоже справді на якийсь цирк. Ну що ж, дивимось. Побачимо, як ця колода спрацює. Перше питання. Що це за людина, Трамп, взагалі? Так, це відкладу, витяглась. Мрії якісь. І його здатність взагалі щось вирішувати. Колесо фортуни вийшло на характеристику його особистості. От, знаєте, справді, ти в який бік поверне, ніколи не знаєш. То його качне в один бік, то він різко розвертається в інший бік. І королева Пентаклів. Ця персона така досить активна у питаннях, які стосуються всього такого, за що можна потриматись. Влада, гроші і так далі. Тобто це такий, знаєте, прагматик. І, власне, от це колесо повертається саме цими інтересами. Його мрії, що, що він, власне, хоче, на що сподівається, можливо, в що вірить. Старший аркан Папеса. Він взагалі сам не знає, що він хоче, насправді. Знов таки, така карта подвійна. То чорне, то біле, і тут потрібно тримати такий емоційний баланс, а він, здається, на це взагалі не, не здатен. Його крутить то в один, то в інший бік. Ну, я, звичайно, візьму ще до Папеси карту. Вісімка пентаклів. Ну, знов карта така матеріальна, дуже прагматична, коли все має відбуватися так, як людина собі розпланувала, як вона це собі бачить. І насправді тут дуже мало простору зовнішнього. Все повернуте всередину, до власних відчуттів, до власних вмінь, до власного розуміння. Знаєте, карти ще можуть показати на те, що він терпляче гне свою лінію, скажімо так, не відступаючи. Може, в нього не вистачає зараз розуміння ситуації, певних знань, і він розраховує на когось такого професійного більш в таких питаннях, які зараз для нього важливі. Давайте все-таки спробуємо ще розібратися, що ж для нього важливе. Для нього важливе те, як його сприймають. От він, дивіться, прям король, пам'ятаєте, він десь виліз був у короні на голові. От оце він. Весь такий сидить у чомусь такому надуманому, навколо нього такі цілі хвилі емоційні, медійні, і йому там цілком комфортно. До того ж, король кубків – це такий ще маніпулятор, знаєте, тонкий. Ви і не помітите, коли він примусить вас робити те, що він хоче.
Яка його місія взагалі? Цікаво, що вийшла карта п'ятий старший аркан Ієрофант. Такий собі дядько розумний, якого всі слухаються, яким він роздає поради. Ці два попики з боку зразу прийшли, як Росія і Україна, такі стоять смирно і слухають, що він їм скаже. Але ми туди далі не підемо розбиратися. Зараз хочу тільки додати, що п'ятірка – це про кризу. Причому це старший аркан, тобто це така глобальна криза, яка буквально змінить світ. І це ще карта влади. Людини, яка має доступ до інформації, до рішень, до знань, в тому числі утаємничених. Цілком можливо, що його місія зараз, знаєте, розвернути ситуацію зовсім інший бік. Туз мечів. Його задача поставити крапку в тих процесах, які відбувалися до цих змін. Тут хочу зупинитися вже, але карти настільки цікаві, що все-таки відкрила, здається, максимум. І дивіться, навіщо це все? П'ятірка пентаклів, знов-таки кризова карта, яка руйнує те, що вибудовано. Вривається такий рицар мечів, все перекидається догори дригом і починається щось абсолютно нове, заходить абсолютно нова енергія. Це багатьох лякає просто в повному сенсі цього слова. І люди, і країни гребуть з усієї сили, щоб врятуватися від тієї небезпеки, яка з'явилася разом із його появою. І шанси вигребти в безпечне місце насправді цілком реальні. Інша справа, що зараз можуть заважати якісь страхи, сумніви і так далі. Але життя буде примушувати швидше рухатись, приймати рішення. Інакше не може бути. Тепер давайте подивимось, що там у них відбувається із московським братаном його. Чому він так облизує, скажімо так, Путіна. Ну, і так і почнемо. Що відбувається? Позиція Трампа, позиція Путіна. Як почувається Трамп? Давайте ще візьму. Як почувається Путін зараз у цій ситуації? І відкрию вже зразу все. І ще мені, знаєте, захотілося взяти карту, як почувається Америка і як почувається Росія. От в їхніх відносинах саме. Ну, дивіться, насамперед. Трамп пропонує Путіну дружбу. Позиція в нього взагалі дуже слабка. Він виходить у нас пажом мечів. Це такий, знаєте, авантюрист. От щось стукнуло в голову, зробив чи ляпнув. Без всілякої відповідальності, без наслідків навіть якихось за те, що він робить. При цьому Путін виступає в даному випадку ієрофантом. Виходячи з теперішнього розкладу, можу навіть сказати, що Путін керує Трампом, а він просто виконує ті бажання, які йдуть із Кремля.
І те бачення, і ту стратегію, тому що Ієрофант – це стратег ще такий, знаєте, він багато що знає, багато що вміє, в нього є специфічні навики. І на дні, дивіться, смерть, справедливість. Змінюється зараз взагалі розуміння справедливості як поняття, що це таке насправді. По рицарю Пентаклів у цю всю історію вмішується прагматизм, якась практична вигода. І це лягає страшенним грузом десятки жезлів. Для світу це взагалі зараз дуже складно. Про Україну зараз поговоримо трошки пізніше. І це осуджується, оця історія зараз. Піднялося, скажімо так, на поверхню щось таке, що взагалі змінює поняття цінностей. Ну що, давайте ще все-таки гляну, як Трамп відноситься до Росії. Ще раз розвернемо цього пажа. Бачите, король Пентаклів на цьому аркані. От я думаю, я не помилилася з колодою в даному випадку. Дивіться, таке стоїть здоровенне, сильне. Він іде з такими намірами дружніми, готовий щось віддати, подарувати. От мені зараз прийшло, що це може бути подарунок такий, знаєте, як візьми Україну, наприклад, ось візьми, я готовий тобі це віддати. Крім того, потрібно сказати ще, що він чекає матеріальних вигод від Путіна, від Москви. А що Москва? А як вона до Трампа? Дев'ятка жезлів. Москва втомлена. І Трамп переоцінює насправді їхні можливості. І зараз в них до Америки, власне, навіть до Трампа, я би сказала, таке очікування додаткової підтримки, допомоги, закріпити їх позиції, тому що їм уже справді важко. Вони вже, можна сказати, ледь дихають, але стоять, знаєте, демонструють, що вони от ієрофант. А насправді тут все трошки інакше. Дивіться, бачите, ще очікування від Трампа. Імператриця і вісімка кубки. Тобто вони очікують від Трампа, що він віддасть їм території. Або поверне їхні. Теж може бути так. Що вся ця історія для Трампа особисто? Йому потрібні швидкі рішення, швидкі дії, йому потрібно напрацьовувати ці бали, які покажуть, що він може досягати намічених цілей. Візьму ще карту, про що вісімка. От знову, бачите, йому потрібно, щоб він був король, його всі хвалять, він такий один на світі. І робить він це винятково ради своїх емоцій, свого наповнення такого емоційного, своєї самоцінності. Ну, травмована людина, очевидно, зараз дуже модно, знаєте, психологи все вішають на маму і на дитинство. Може, і в нього таке щось було. Треба ще розбиратись окремо, звідки в нього травми. Чи це якісь фізіологічні вже зміни, вікові, скажімо так, чи це якісь справді давні історії.
Так, але зараз у нас викладка не про це. Що, власне, американці, як вони ставляться до цього? Вони чекають від нього справді якихось матеріальних вигод. Більшість американців його підтримує. Вони закрили очі, не хочуть бачити всієї цієї дурні, яка відбувається навколо, і стоять такі в очікуванні того, що щось привалиться ще. Вони ж бідні такі, бачите, Америка. Як сам Путін ставиться до Трампа, до цієї ситуації, що зараз? Туз жезлів. Він користається цією можливістю. От в нього з'явилися зараз нові сили. Росія, бачите, по дев'ятці жезлів вже видихалася. Вона була просто, знаєте, на краю, можна сказати, підходила вже до завершення, в тому числі і військових дій. Шукала нові варіанти, як це все вирішити. І тут з'являється Трамп, і з'являється нова енергія, нові сили. Туз жезлів – це такий здоровенний поштовх, такий потенціал новий, який запускає новий круг, власне. В даному випадку можемо говорити і про війну. І росіяни, бачите, які вони задоволені. Вони отримали зараз те, що хотіли, а хотіли вони відчути себе сильними, енергійними, можливо, знов рухатись далі. До речі, я чула недавно десь, що Путін підписав, що війна буде ще тридцять років іти. СВО він це називає. Не знаю, чи правда, не буду говорити, але десь таке було. Ну і візьмемо ще кілька карт на те, чим це все закінчиться. Давайте так, подивимось історію розвитку цих відносин. Зараз те, що відбувається, ми побачили, що можна чекати далі і чим закінчиться. Ну, дивіться, любі мої, трійка кубків. Це об'єднання ще з кимось третім. Можливо, в цей союз вступить ще і Китай, якось вони там домовляться. А може, наприклад, Північна Корея. Це ще один брат теперішньої Росії. Закінчення трійка жезлів. І якщо перша карта – це більше про емоційну таку історію, дружба, знаєте, така, то трійка жезлів – це вже про діяльність. Тобто вони починають діяти в одному напрямку. Для Америки виходить аркан закохані, любов, дружба така з Росією. Бачите, прямо вони сплелися в екстазі, <laughs> скажімо так. З боку Росії, ну нічого дивного, сімка кубків. І це про вигоди економічні. Добренько. Це все історія кохання Трампа і Путіна. Коли ми дивились з вами розвиток відносин з Росією, я не задавала період. Давайте все-таки зараз уточнимо. По роках. двадцять п'ятий відносини Америки і Росії. двадцять шостий, двадцять сьомий. Ой, як прекрасно зараз у них все просто. Вочевидь, оця вся ситуація, яку ми з вами проговорили трошки раніше, це саме зараз нам карти показали розвиток найближчим часом. Ну, зазвичай так і буває, коли я не задаю період. І дивіться, зараз у них просто любов, дружба, жвачка, то що кажуть. У двадцять шостому році хтось один виявиться сильнішим і причавить іншого.
І схоже, що це буде таки Америка. В наступному році Росія буде стояти на порозі чогось нового і більше буде повернута всередину країни, там наводити порядки. І двадцять сьомий рік. Хтось один спасається вже від іншого. Що буде саме в Америці, що буде в Росії. В двадцять сьомому році може бути зміна влади в Америці, або крах економічний, або е, якийсь теракт дуже такий сильний, і люди почнуть виїжджати звідти. Давайте уточнимо, про що це. Ну, щось дуже серйозне відбудеться, друзі. В Америці будуть якісь катастрофічні буквально події. Росія виходить королем мечів. Загалом дружби в них не буде. Тобто те, що відбувається зараз, це пік розцвіту їхньої любові. Далі ми побачимо зміни в цій всій історії. Ну все, любі мої, досить у цій клоунаді розбиратися, хай вони там собі що хочуть і роблять, ми на це мало впливаємо насправді. Прийшла черга подивитися, як ця вся історія впливає на Україну. Візьмемо двадцять п'ятий рік, подивимось трошки детальніше розвиток у двадцять п'ятому році ситуації, саме вплив відносин Америки і Росії на Україну. двадцять п'ятий рік, двадцять шостий рік, двадцять сьомий. Ну, власне, зараз що ми бачимо? Паж мечів. Це такі, знаєте, неочікувані новини. Кожний день щось змінюється. Сьогодні так, завтра так, і не знаєш, чого очікувати. І ще паж мечів про чесність. Це такий персонаж сам відвертий і за словом карман не лізе, знаєте, все говорить так, як є. Далі королева пентаклів, досить непоганий аркан. Це про те, що поступово буде з'являтися більше впевненості у своїй безпеці, у своїх матеріальних можливостях. Королева пентаклів може ще показувати на захист територій своїх, може навіть на повернення, тому що ця дама досить активна. Давайте побачимо, про що це. Може бути перемир'я. Справді, це питання безпеки. Можливо, вони таки домовляться, якось Трамп зможе натиснути на Путіна. Кінець року король мечів, воєнізований, скажімо так, персонаж. Давайте побачимо, що це значить саме для України, що це для Росії, для Америки.
По-перше, Росія може отримати якісь додаткові матеріальні бонуси. Може, санкції знімуть знов-таки, може, з'являться якісь нові союзи, і вони разом об'єднаються, і знову буде якесь загострення. І для України дев'ятка жезлів. Карта складна. Це про захист від ворогів, про такий період, який затягнувся, про втому. Після отаких якихось дій з боку Росії, наприклад, те ж саме перемир'я, якого зараз добиваються, Росія може отримати якісь бонуси, які з часом знову повернуться проти України. І знову потрібно буде захищатися. двадцять шостий рік. Карта «Справедливість». Це те, власне, чого Україна весь час добивається. З'являється сподівання, що це таки можливо. Але буде підключений до цього хтось інший за королевою жезлів. Буде певна активність у цьому плані. Ну, давайте розберемо трошки детальніше. Яким буде двадцять шостий рік для України? Політика Трампа і Росії, як вона повернеться? Ну ні, все досить непогано. І Україна буде добиватися того, що вона саме хоче. І це буде робитися в союзі з іншими. І двадцять сьомий рік. Абсолютно новий шлях. Україна, знаєте, як дитина, вирушає в нову свою подорож. Це карта переможця. І можуть ще карти вказувати на політичні якісь історії. Прийде до влади хтось новий абсолютно. І маг це нове, і дурень це нове. Переможе десь, може вибори. Ось вибори. У двадцять сьомому році буде щось цікаве відбуватися у владі, і це будуть абсолютно нові можливості для України. Ну що ж, любі мої, розклад для мене був цікавий, сподіваюсь, для вас теж. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях, не полініться, тому що це не тільки можливість обмінятися враженнями, але ще і підтримка каналу. Ваші лайки, підписки, все це дуже важливо. Бажаю вам мирного неба, бережіть себе і до зустрічі!